Заходить додому ага. і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, не а, морожені. Вивалила, притрусила Ні. цим мукою. Ні, ну це точно нормальні, гляньте, які гарні. І тут. А тут знаєте що в кастрюлі? Мій улюблений суп. Ану, ваші ставки які? Ні, Не борщ. Соляночка. Люся, огірки ті, що надо там я є. Там немає ще огірків, дім. А будуть? Я не купила нових тізок. Ти що, серйозно будуть оці галімі? Ні, треба йти в нову скупляти. Іди. Ось з цими огірками. Іди, давай. Люся хотіла кинути туди консервовані огірки, але це не мене. то. Туди треба квашені по-любому. За хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Ну, ну все, тоді внову. тоді йду в нову да. куплять огірки. Давай. Там же і, і мандарин, і мандарин і манд... о кстаті мандарин да. А чого ж ти не набрала? Я би так би заїхав і купив би одразу мандарини Мама і казала, щоб я набрала, а я не хочу. А ти? А чо? Okay, та, ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду знову, скупляю ігри, щоб кинути салянку, а люська поки варить пельмені. Буде дегустація вечері від дружини сьогодні. Сорок да. ми, як зазвичай, з коляном знімали сьогодні контент. Коляну плохо, Коль. Коля, Коль. Коля, Коля. Коля напився, коротше, соєвих соусів. Ви давно просили, але коляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коль? Ну, це невкусно, це невкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки, отакі, от знаєте, в слайсах, там упаковки більше ніж сиру. І пічочку трісти. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті буде сус суспільна совмесна колаба з зіркою Тік-Тока. Люся. Приїхала до мене сьогодні в гості і знімали дістату суше. Так що ви давно просили, ми зробили Толя, ну будь ласка, ну кольте, ну калян. Та все добре. Ви, Випісується, викакається. Чого ти переживаєш? Mm -hmm. Калян ще просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ви мали знайти сколько 6 тисяч гривень з е Райфайзенбанка? Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Чекаємо, чекаємо загрузку. Він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Ванфайзенбанк, а каже, проскає... а це не наші проблеми. Розбирайте самі, Ми ще не знаємо. Ми ще ніякого відношення до цих банкоматів не маємо. Так що Коля, може ти і за цього розстроїться. Чи все таки і за соєві соус? Бучить мені надано все, друзі. Пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Соєві соуси, печень тріски, сирочки, хохлом чи нашу суспільну слюську сушей. Привез мені в общем, із магазина із сільпо доставочку. Переставшися ходити в магазин. Мені чи стало простіше по телефону замовляти, напишіть як вам там ти паче безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я із за тебе замовляю доставку із сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так це єдине за чим я сюди ходив в магазин. Тому що я можу пощупати, блін по мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це воше проблема самому вибрати. Подивимося, що кладе а, сільпо. Так, отакі от, от мандарини. Я, мені здається, що це не ті, що я замовляв, бо я замовляв найдешевші 5 гривень. А це, на це, на... Похоже, а на це. це похоже на апельсина. Mm -hmm. да? Ну, що це за мандарини мені порахували. Бо я замовляв мандарини звичайні, так. Звичайні. Звичайні, да. Де тут покупку? Сир, донець, авокадо, хліб, сир, банан, мандарін. Ні, це цей звичайний мандарин. Ну, якийсь такі, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такі м'якейки, бо я дешевий замав. Оце мандарини по 59 кг. Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки. Да, Люська? Я би вибрав трошки жовтіші. Так, і такі, і по коці, так. Бан, е, мандарини більш-менш, бананам дізлайк. І саме головне, які ж вони поклали авокадо. Я там можу більш штук. А, а прийшла одна і помідори розсипались Люська, покажи. Помідори розсипались по пакету. От черик я зима. Ну черік я не буду показувати, а тому що, що черіки завжди нормальні. А, а авокадо... Одне? Авокадо. авокадо ти ж помнишь, я два замовив? Да. Я ж при тобі клас. А, два, дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Длюся, я не знаю, як оцінювати, але мені здається, що це фігня повна. Ну... Що скажеш? Дубовий. Дубовий. Хав. Це не хаос. Не, можливо це харч, Ну, дубовий, ну, ми б такі б не взяли. Коротше, друзі, отак. От. Не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставки супермаркетів і позамовляти реально фрукти і подивитися, хто краще привезе фрукти. Сільпо по доставці фруктів ставлю блін, 4 з 10. Да? Ну, Більш-менш, але ну, авокадо я б такий точно б не взяв. І банани я б точно вибрав краще. Мандарини, ну, нормальні мандарини. Ця починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти. Вам здається, що я ходив, насправді там все дуже печально. ці 5 кілограмів, які я набрав на фастфуді, то не лишні. Сьогодні на вечерю. Ось ось кускус кус, і отаке от, от м'ясо з цими жовтими цвітними капустами, зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю, по перше, їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як типу, я там, конечно, якщо фрукти якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от тіпа газіровки. Всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат. А ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день 30 хоча б пресів і 30 отжимань. Все. більше ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить. Я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування. То тобто, зараз у мене скільки там 77 кілограм. Mm -hmm. Зараз у мене 77 кг, кілограм. Що буде через місяць, зважусь вам зніму відос. Так що коротше починаю бить по спорту. Снідам. Я буду скоріш за все їсти яйце варене штуки дві, бо я і шматочок сиру, бо я оці отвісанки осежне їсть. От, а на обіди щось таке буду з собою на роботу. брати. Короче, фастфуди поки на паузі.